Усім привіт! Так, у мене трохи <laughs> затримка по спілкуванню та по виходу відео. Я постараюсь більше часу цьому приділяти, бо чоловік у відпустці і виявляється так, що ми дуже багато ходимо, десь дуже багато гуляємо. Ну, це з одного боку добре, а з іншого не дуже, <laughs> тому що дуже стомлює це. Це ми минулого відео дивились цей браслетик. Будь ласка, якщо, напевно, ви краще телефонуйте, але я постараюсь все-таки бути більше на зв'язку. Не дуже зручно, але що робити? <laughs> Бо я зранку йду і ввечері приходжу, і виявляється, що на повідомлення я не повідповідала. От. Тому ви, якщо прям термінове, то ви мені обов'язково позвоніть. І зараз я вам хочу показати комплектик, про який я забула. У мене їх було три. І ось цей він саме такий середній, у 18 розмірі, блакитний топаз у ось такій огранці. Він коштує 2500 гривень, 68 баксів. Так. І приблизно наш топазик 12 міліметрів на 8. Ну, це такого середнього розміру топаз. От, якщо вам потрібно, може буде там браслетик, але вже все, що буде, воно такої незвичної огранки. От, може, по типу цієї, може ще щось, ну, не таке, як ми звикли. Дуже був гарний браслетик, але його забрала Ярослава. Я просто вам його покажу, бо ми з вами давненько так не спілкувалися. Так, ось цей браслетик, який проданий, просто хочу вам показати. Може і буде повтор, може якийсь інакший буде топаз. Просто тут незвична форма маркіз. У всякому випадку мені не зустрічалась. Зазвичай там або овальчики якісь, або квадратики, це так буває. Але маркіз мені щось здається, що я <laughs> перший раз тримаю. І колір гарненький. Це те, що було. І коштував він у нас 4800 гривень, 130 доларів. Це так, на майбутнє. Але, звісно, вони приходять кожного разу по різній вартості, різного розміру топази, різна вага завжди, тому це так, не показник. От, дуже він там прям цікавий, але мені просто хочеться самі переглянути. А наступний браслетик теж у мене дівчинка довго чекала.
Так, це хризолітики, також він цікавий і досить рідкий. Ну, з хризолітів дуже рідко зустрічаються речі, тому це в нас другий, їх було два. Але поки, я думаю, що хризолітів також не буде. І саме в ось такі огранки капелька або груша. Чесно, от він хоч і маленький, але вживу він дуже гарний і навіть хочеться на себе вдягти і піти прогулятися в ньому. Ні, це чуже, але досить воно таке просто цікаве. У мене нема хризолітового браслету. Тут вже шкода, це вона взяла в мене до ось цієї каблучки. Так, це просто нам для спілкування з вами. А от на комплект з топазами ви обов'язково зверніть увагу. Оцей комплект ще також покажу, бо він у мене тут це мікс, тут 18,5 каблучка. Це Таїланда, так, всі прикраси Індії, що сьогодні я показую. Раухтопаз, він дорогий, але він важкий. 6800 гривень у нього вартість, але це при тому, що в нього вага 63 та 6. І тут є також українська проба. Це Індія опробована в Україні. Десь я знаходила пробу, вже не бачу, ну не буду. Вона незначна, так скажемо, у даному відео. Ще хочу показати цікавий комплектик з турмалінами та, хотіла сказати, що з кришталем, але це такий празіолітик, він такий спокійного кольору. Бачите, 17,4 розмір, тут турмаліни та чорна шпінель. Сережка завдовжки 2,1, а цей камінець наш 9 мм. Дуже комплект сам по собі нарядний. А таких також не буде більше. Вага однієї сережки 6 грамів, а вартість 5850 гривень, 159 доларів. Турмаліни в Індії, вони дорогі, вони такі дорогі і є. У мене є кольє не оброблене, воно в такому ціновому <laughs> діапазоні, але воно набагато більше, важкіше. Ну і, звісно, турмаліни – це не ювелірної якості у кольє. В <laughs> даному випадку це натуральні турмаліни і вони високої якості.
Такі яскраві. Ну, звісно, це досить такий нарядний комплект, який потребує там <laughs> якийсь привід, скажімо так. Це не той випадок, коли ви можете вдягти та піти. Це тут вже потрібна суконька. До речі, я сьогодні вибирала собі сукню. Сподобалась мені та, що дорожче, але вибрала я собі по акції. От, ну, а що робити? Це ще й так потрібно також вибрати день, щоб її вигуляти в тому місці, де вона буде умісна. А то не хочеться бути якось не в тему. Але мені здається, все одно таке під неї б не підійшло, під неї щось інакше. Знаєте, я пропустила один гарний браслетик, він у мене якось попав у іншу коробочку. Це ось такий гранат, і гранатик саме червоний, гарний. Також маркіз та кругленькі гранатики. За вагою, що у нас тут? 10,3, ну він не важкий, але зроблений він гарно. 2350 гривень вартість. Довжина регулюється, маленький карабін, невеличкий гранатик. От зверніть на нього увагу. От, таких маленьких також не буде. Знаєте, що ще в мене якимось дивом <laughs> біля нього залишилось? Мене хтось запитував сережки з гранатами, але ці в мене дівчинка замовляла, тому вони підуть їй. Але їх також можна замовити, так, бо я хартову не приділяла уваги. Ось, з гранатиками такі можуть бути пусетики. Зверніть увагу, що камінець тут закритий, а це означає, що вони не прозорі, не так світяться, вони більш темненько виглядають. Але вони до браслета дуже підходять. Можливо, дівчина в Латвію також захоче комплектом. 600 гривень вартість сережок, 2,72 вага, гранат 2 карати. Мені дуже з топазами саме подобається, але закінчилось каміння такого розміру. Може, вже щось і змінилося, треба уточнити. І тут на винтиках вони зручні, але все одно їх потрібно знімати. На ніч там вигуляли, зняли і в сундучок поклали, в скарбничку або в сундучок. Так, гранат пусети під замовлення, а браслетик у нас поки що вільний. І довжина його складає 18,7, це мінімум, а максимум 20,5. Тут колечки ось ці вони маленькі, тому ви приблизно зможете їх застібнути так, як вам треба.
І ще наголошую, що колір граната гарний, такий червоний. Частіше приходить альмандин, який, скажіть мені, будь ласка, бурякового такого кольору трохи. У мене, до речі, є кабашончик альмандін, він такий цікавенький. І середнього розміру, буває крупніше, буває менше. Прям ідеально. Ось він дуже гарний, бачите, колір насичений, він не темний. Є в огранюванні там у шорс, подивіться, трохи менший і темніший. А ось цей світліший, хоча відтінок у нього один, але він ось такий гарний-гарний у 18 розмірі. Сам гранатик, зараз я скажу вам, 1,5 сантиметра. Ось такий. Вартість комплекту 2050 гривень, 56 доларів. І червоний той, який маленький у шорсі, він такої самої вартості, але він трохи-трохи менше. Ще з топазами в мене є ось така підвісочка і такі сережки. Якщо потрібні, тут є українська проба. Це блакитний топаз, невеличкий, 7 мм, ромбік та квадратик. 6,95 вага. Також виробник Індії, але бачите, вдавлена українська проба мається на ньому. Такий самий є браслет до нього. Стосовно блакитної теми, якось в мене пропустилися дуже гарні аквамаринові буси. Тут ще додатково є рожевий кварц. Вони довгенькі. Зараз скажу обов'язково довжину, срібний замок. Діаметр нашої бусинки, вибачте, намистинки. Хоча, мені здається, <laughs> і так, і так правильно. 6, 7, 7 мм, не така велика, але цікаво виглядає і, напевно, гарно було б із топазами поєднати з рожевим кварцем. Також так ніжно виглядає. 1650 гривень вартість, 45 доларів, довжина 60 сантиметрів. І є ще цитринчики намисто ось таке ніжне, 46 сантиметрів, срібний замочок на ювелірному тросику.
Мені ще подобається поєднання цитрину та чорної шпинелі. У мене є такі в колекції, але там більше акцент на шпинель і трохи цитринчиків. От. Ну, це як у нас попередні були буси, але в мене більше <laughs> шпинелі і менше цитринів. Але я їх все одно люблю. І носила я їх у поєднанні з сонечком, тобто вище намисто і нижче підвіска з сонечком. От, 850 гривень вартість. Бачите, вже забалакаюсь, тому, напевно, потрібно нам вже. Так, і ще хотіла показати, підготувала просто це більш до гранатової теми, але це Ізраїль, і тут гранат вирощений. 950 гривень, 26 доларів. Вони ось такі цікавенькі, сама модель просто цікава. Такий замочок, це виробництво Ізраїль. Просто, бачите, там кабошони я показала, тут кабошони, але тут червоні кабошони. Такий насичений гарний колір. Сережки не важкі, гарно виглядають. 950 гривень. Так, по лінійці, певно, 4,5, навіть 5 сантиметрів довжина. Ось таке в мене вечірнє пізнє відео. <laughs> Напишіть, будь ласка, як вам така підборка прикрас. Дякую, що залишаєтесь зі мною та за вашу підтримку <laughs> моєї мови. От, хоч я інколи забалакаюсь. Але я любою мовою забалакаюсь, то це <laughs> риса характеру, а не самої мови. Ну, все одно практика, вона також важлива, без неї так не поговориш. Тому дуже вам дуже дякую і за мотивацію, і за підтримку. Всім бажаю доброї ночі, бо вже пізно, вже місяць вийшов давненько. От, подивіться, який він гарний. Всім до побачення.